Вітаю всіх! Сьогодні у мене назріла пересадочка, і я хочу пересадити орхідейка Гоя. Я буквально недавно, може, тижні зо два, зрізала їй цвітоносик. Вона доволі довго у мене квітувала. Я її отримувала 4.3.25 року. Був початок у неї розпуску. І вона оце да, вже з того місяця, вже 3 місяці проквітувала. Березень, квітень, травень, вже червень. 3 місяці квітувала після того. І зараз у неї так гарно пішла рости коренева система. Я її перед цим замочувала. Замочила я її, трошечки дала фізану. Розчин такий зробила для корінчиків, щоб не гнили. І хочу її пересадити у таку вазу. То я садила у такі вазочки, були рівні стіночки, а ця трошечки як така, як бочечка зроблена. Показувала Марина Теліш, що купила таку саму вазу. І я на неї теж заглядала, але все не наважилася через те, що вона, ну, от, тут ширше посередині, а сюди трошечки звужується. Тобто, якщо доведеться пересаджувати орхідейку, ну, так буде проблематично. Ну, я думаю, витягнути можна буде, щоб не розбити вазу. От захотілося мені теж таку вазу посадити саме гою. Вона крупноквіткова, великі в неї красиві квіти, і вона вміє каскадом квітувати. Так, почнемо пересадочку, будемо доставати. Тут доведеться нам трохи почистити, позрізати сухе коріння. Як ви бачите, в моїх умовах повітряні корні в більшості засихають, вони не хочуть рости. Це цвітонос, який, бачите, наверное, садівник обламав його. Так, тут вроді би, тут уже ось почав корінчик, хоче вилазити. Ну так, вроді би нічого і тут не більше не заважатиме. Знімемо зараз Тримач приберемо і почнемо витягувати нашу орхідейку. Зараз трошки я так пожмакаю. От мені захотілося саме її теж посадити у вазу. У неї такі товстенькі гарні корінчики. Перед цим я садила Скорпіо і великоквіткову орхідейку білу. Добре вони зараз себе почувають. Я хотіла достати, показати вам, але вони там так стоять, я їх заставила, що не хочеться тривожити мені їх відтіля. Лишній раз турбувати не хочеться. Так би я сказала. Так, ну, як завжди, у нас тут торфяний стаканчик є. Така кора гарна, крупна. Бачите, вже везде ростуть корінчики і в горщику. Так, зараз приберемо стаканчик цей. І от я по принципу тому, що я садила тих орхідейок, я хочу і цю посадити. Так само довго вона мене радувала своїм квітуванням. Так що зараз саме час її пересадити. Недостатньо корінчиків. Щось вона тут так напутала, напутала їх, наростила таким. Так. Ну, тут в торфі теж так, это, корінчики непогані, не попропадали. Так, що у нас тут? Хто куди відкіля росте? Зараз розпутаємо трошки. Угу.
Угу. Так, будемо прибирати сухі. Це теж не зрозуміло вроді. Так. Що у нас тут висохло? Це ж сюди. Цим уже у нас получится заправить. Заправить в этот в посадку. Трошки <clears throat> фласьонишей, корінчиків. Поприбираємо сухих. <clears throat> Так. От, дивіться, корінчик наче поганий, а тут якісь жирненькі ростуть на самому кінчику. Отак от іноді буває. І тут ось був підсушений, а почав рости новий товстенький корінчик. Отак от. Тут можна прибрати ці. Так. Ще щось тут. Ой. Тут ось сухий. Так, а це не пойму я, що це тут. А, ось він де. Ось він де запутався. Із середини, знизу посадки виліз, проліз наверх. Так. Така непогана борода корінчиків. Ось ще погані. Так. Тут ще все. Ну, вроде бы так все. Да. Приберу я оцей один листочок.
Так, фласочний. Ну вот все. Кора в посадке крупненька така, гарна. Можна буде трошечки добавити її кори сюди в нову посадку. Ох, так красиво. Так красиво. Корінчики такі красиві. Так, якби її примостить поки. Беремо нашу вазу і примостимо трошки моху. Так. Так, трошечки на дно, трошечки. Я б ще з другої сторони трошечки положила. Небагатко. Так. Щоб красивее було. Зараз так. Трошки так. Так, якби з двох сторон. Тепер на дно у мене тут осталося трошки такої крупної кори. Зовсім трошки. Просто хочу трошечки так на дно положити. Тепер давайте якось її туди. <laughs> Я думаю, влізе вона сюди. М? Як ви думаєте? Вона сюди влізе чи ні? Щось я не то вазу їй предлагаю. Мабуть, їй прийдеться щось покрупнее. А покрупнее у мене, крім пластикових, Кашпо. Нічого такого немає. Ну, я ж так хотіла її у вазочку. У вазочку хотіла. Красиво, щоб було. Ну, ну. Вот такое. Вот такое. Вот такая ваза. Добре, що ще не поранилася. От, бачите, взялася за краєшок. Тут кусочек. Чуть-чуть поранилася. Тонкі стіночки вази. Мабуть, коли домой везла, б щось стукнуло. Вони продаються без коробок. А я знаю, що я зроблю зараз. Уже тепер що буде, то й буде. Хай вже сидить в цій вазі. Зараз я візьму скотч, так приклею тут, щоб не раниться. Так, девочки, скотч відміняється. Я передумала. Є в мене ще одна така ваза. Тут вроді товстіше трошки скло, і в неї рівні стіночки. Будемо її витягувати відсіля. От так от іноді буває. Будьте обережні. Скло є скло. Не будемо ризикувати. Витягну зараз кору і мох, щоб не поранитися. Будемо переставляти.
Посадимо її в таку вазочку. Так от. От так от трапляється непередбачувано. Не треба руки ранити, то вже все. То вже не треба. Дуже тонке скло. Ну, ця хоч якась, скоріш за все, коли я її везла додому, вона тріснула. Десь об щось ударила. Таке трапляється. Так, не буду я на дно нічого класти. Зараз спробую її всадити в цю вазу. Ех, а так хотіла, а так хотіла. Так, щось у мене не виходить. Мох завертається корінчиками. А я не хочу, щоб він завертався. Присадила. Але й мох трохи опустився. А ми його вирівняємо чуть-чуть. Ну що, трошки вирівняємо. Так. Вот так. Вот и все. Тут закладать будемо крупні кусочки кори на саме дно. Ті, що в мене є. Так, тут трошки між корінчиками.
Буде така повітряна-повітряна у нас посадочка. Шкода, шкода, шкода. Я коли цю вазу купляла, вона залишалася останньою. Чи привезуть, чи ще ні. Ну, я б, мабуть, вже її таку не купила б. Так. І возьму, у мене ще є трохи галтованої кори такої. Тут всяка фракція така. Зараз сюди трошки накидаємо. Туди в серединку напхати треба. Там сильно не напхаєш. Там корінчиків багато. Так, паличку, виручалочку трошечки пропихнуть. З цього боку. З цього боку трошки. Так. Вот. Так, тепер я хочу ще сюди муха положити трошечки. По стеночке так, по краешку.
Так от. І сюди трошечки. Так от. Туди трошки запхати, там, де порожньо. Так от. Вот. Так. У мене там ще всередині пустота. Відціля трошки надо. Ну, так густо ростуть корінчики, що нічого не пропихнеш. А сильно і не надо. Хай там буде трошки свободно. Так. Трошки так, трошки так. Я ще хотіла ж її кору сюди насипати. Я вже й забула. Розхвилювалася через ту вазу. І хотіла ж тут трошки всерединку дати їй. І забула. І забула. Насиплю зверху. Я вже боюся і трусити, і стукати по тих вазах. Тепер, після такого. Нічого. З ким не буває таке.
Якраз зверху так і присипеться її корою. Все. Все легко сделали, якби не аварія. Так, дивимося. Тут багато воздушних таких повітряних карманчиків. Тут де мох, теж у неї тут так воно свободно все легенько. Ну, от така вийшла у нас пересадочка. Ой, це просто, просто жесть з цими вазами. Все, пересадку зробили. Чекаємо тепер надалі розвитку. Мені кажеться, що тут навіть і краще їй. Все. Отака у нас вийшла пересадочка, трошки з аварією. Ну, буває. Дякую всім за увагу. Кому цікаво надалі розвиток моїх орхідейок у вазах, я покажу пізніше трошки. І заразом із цією вместе покажу, як буде розвиватися орхідейка. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.